Сьогодні дуже важко уявити наш світ без медицини, без освіти, без письма, без читання, коли з'явилися книжки, без азбуки. Все найкраще в цей світ, воно прийшло завдяки тому, що були християни, які Бога, теос, тобто Бог, ставили на перше місце, і був саме теїзм. І були всі ті вчені, які відкривали багато відкриттів, саме християни, якими ми на сьогоднішній день користуємося. Все найкраще прийшло від християнства. Але коли Бога почали відштовхувати, вже Бог не на першому місці, а на першому місці нацизм, фашизм, комунізм, поклоніння комусь або чомусь іншому, ось і ми бачимо результат. Десятки мільйонів смертей, люди просто загублені життя, загублені країни. Тож нам всім потрібно повертатися до основи, до Бога, до вивчення Слова Божого. Якщо ви цього потребуєте, напишіть мені, і я вам